Найдорожчий, найякісніший, просто фаворит всіх кормів може не підійти вашому хвостику. Да, таке буває, і це не буде автоматично означати, що цей корм стає поганим. Важливо розуміти, що кожна тваринка, вона унікальна, і що в нас існують такі поняття, як непереносимість, алергія, різкий перехід на новий корм, неправильний перехід на новий корм. Всі ці фактори дуже важливо враховувати. Якщо ж ви вирішили перевести вашого улюбленця на новий корм, дуже важливо це робити поступово і правильно. Ось тут ми вам візуалізуємо схему, як це можна зробити правильно, і також додатково розпишемо в дописі, щоб ви його могли зберегти. А також важливо розуміти, що перехід на новий корм, він має бути обґрунтованим, тобто має бути якась поважна причина, навіщо ми це робимо. А, тому що наші тваринки, як багато хто може думати, вони не потребують різноманіття раціону. Вони не люди, коли нам сьогодні хочеться одне, завтра нам хочеться інше. А, навпаки, котикам і песикам дуже важлива стабільність. Якщо ви їсте якийсь корм, регулярно чекапитесь, а, вас і вашого ветеринарного лікаря задовольняють результати досліджень, зовнішній вигляд вашої тваринки та всі інші супутні фактори, які ми маємо враховувати, не треба нічого змінювати або ж урізноманітнювати.